Якщо ви живете інтенсивно, з цікавістю і задоволенням, то навряд чи вас зацікавила тема «Сенс життя». Але це як і зі здоров'ям. Ми починаємо про це думати лише тоді, коли щось пішло не так. Але я пропоную вам сьогодні замислитись над цією темою, тому що вона не є сталою, вона не є визначною один раз і на все життя. Ми продовжуємо встановлювати себе, знаходити свій сенс протягом всього життя. І цікаво, як ми, як люди, у яких кінцеве життя, у яких є купа зобов'язань і свобода, і відповідальність, яка падає на наші плечі, як ми знаходимо цей сенс життя. І мене звуть Тіна Бей, я психологиня, я працюю в екзистенційному та гештальт напрямках. І я пропоную вам сьогодні дослідити цю тему і все ж таки спертися в тому числі на неї, тому що сенс життя – це є певним фундаментом для того, щоб ми відчували себе більш комфортно в цьому світі, для того, щоб ми відчували, що ми для чогось в цьому світі справді живемо, а не просто існуємо. Цю тему почав досліджувати ще Карл Юнг, і він визначав навіть невроз тим, що це було відсутність сенсу. Природа в її доброті та терпінні ніколи не вкладає фатальне запитання про сенс їх життя у вуста більшості людей. А там, де нікому питати, нема чого відповідати. Карл Юнг. Раніше сенс буття був готовий. Його передавали з покоління в покоління, людина була частиною природи, людина була ближче до землі, вона передавала цей сенс своїм дітям, вона вирощувала їжу, і запитати у людини, яка це робить, який сенс твого життя, звучить якось досить дивно, тому що в цьому і полягає сенс. І десь в релігії, в служінні Богу і в тому, щоб виживати. Зараз у сучасної людини у нас вже все ж таки інші цілі, інший час, і через це все більше і більше постають питання, а навіщо ми взагалі в цьому світі, навіщо ми живемо. Серед вчених психологів вважається, що саме післявоєнний час найбільш сприяв тому, щоб замислитися над темами сенсу. І для нашого українського суспільства ця тема супер, мені здається, актуальна, і я пропоную вивчати її вже зараз, а не вже в післявоєнні роки, які обов'язково настануть в нашій країні. Напевно, найбільший вплив на тему сенсу в екзистенційній тематиці і взагалі психології мав Віктор Франкл. Це людина, яка в 30-х роках працювала в клінічній психіатрії, і він започаткував логотерапію, тобто вчення і психотерапія сенсом.
І далі в 40-х роках він пережив концтабір, і він вижив там і написав свою дуже відому книгу «Людина в пошуках сенсу». І ця книга є однією з найвідоміших з цієї теми сенсу, і вона дуже-дуже популярна, вона вплинула на багатьох, на мільйони людей. Але в нас також з вами є свій український Віктор Франкл, це Ігор Козловський, і в мене в руках його книга «Людина на перехресті». Це людина, яка пережила 500 днів російського полону. Це людина, яка не зламалася, не здалася і знайшла сенс в своїх стражданнях. І він пише якраз те, що і Віктор Франкл, що сенс не може забрати ніхто, його ніхто не дарує, і його ніхто не може в тебе забрати, навіть тоді, коли в тебе немає нічого, навіть немає одягу. Віктора Франкла і Ігоря Козловського, і Єву Егер, яка теж пережила концтабір і яка написала дуже круту книгу «Вибір», їх підтримували дуже стосунки. Єва думала про свого хлопця, який, на жаль, не вижив. Ігор думав про свого сина, який потребував опіки його. А Віктор Франкл думав про свою дружину, яка теж, на жаль, не вижила. І саме ці стосунки в подумках все одно залишалися у цих людей. У мене накочуються сльози через те, що справді, яка неймовірна сила людського духу. І справді ці люди, і в Україні таких людей зараз багато. І ці люди, які показують, що в житті справді є сенс. І що життя, що б воно не підкидало, як би воно з нами не вчиняло, що все одно можна прожити гідне і важливе життя, тобто, що можна нести ще далі ці істини. Класно, що Ігор Козловський це теж все написав в своїй книзі, тому що зараз його, на жаль, вже немає в живих, але ми можемо з вами доторкнутися до цієї мудрості, ми можемо з вами це усвідомити і перекласти на реалії нашого з вами життя. Головна ідея Франкла, що сенс неможливо дати, його треба знайти. Людина не вигадує, не винаходить сенс, а знаходить в оточуючому світі. В яких би обставинах не знаходилася людина, ніхто не може позбавити його життя сенсу. Це каже людина, яка пройшла концтабір. Віктор Франкл каже, що кожна людина унікальна і не можна дати одне вирішення для зараз вже 8 мільярдів людей. Але є певні принципи, про які говорить в своїй логотерапії Віктор Франкл. Перше – це творчі цінності, тобто, що ми даємо світу, що ми знаходимося в стані потоку, тобто це тоді, коли ми щось створюємо, коли ми щось таке робимо, що нас підтримує, нам подобається. І це може бути від вашої роботи, від реалізації до того, як ви, наприклад, садите квіти в своєму саду, і це теж буде про цю творчу реалізацію. Далі це цінності переживання. Тобто перше було про те, що ми даємо світу, а друге – це що світ дає нам. Тобто як ми помічаємо те, що відбувається в світі. Зараз, наприклад, в мене йде за вікном дощ, і мені подобається помічати його, мені подобається помічати осінь, яка зараз теж за вікном. І це про ці цінності. І третє – це цінності ставлення. Тобто, як ми відносимося до життя. Дійсно значимим є ставлення людини до своєї долі, те, як вона сприймає своє життя, як несе свій хрест, ту мужність, що вона проявляє у стражданнях, гідність, яку вона виявляє, будучи засудженою і приреченою. Все це є мірою того, наскільки вона відбулася як людина. Це наше ставлення до життя, незалежності від того, що ми даємо чи що дає воно нам. Це про цінність життя. І не дивлячись на те, що екзистенціалісти дуже по-різному дивляться на чи є сенс в житті, чи нема, але все ж таки більшість екзистенціалістів тяготіють до того, що в житті немає сенсу, що життя – це певний хаос, але ми знаходимо цей сенс, що ми створюємо його для себе. Але, ви знаєте, немає того рецепту, щоб сказати, що життя – це хаос точно, чи життя впорядковано кимось вищими силами, чи нами, чи ким завгодно, чи всесвітом.
Але я пропоную вам трошечки дослідити, на що ми можемо спиратися, тобто де ми можемо шукати цей сенс. Наприклад, коли я працюю з клієнтами, у яких є, виявляється, запит саме щодо сенсу. Але як це може проявлятися, коли у людини немає сенсу? Це, наприклад, відсутність інтересу до свого життя, до звичайних буденних речей. Це відсутність розуміння свого майбутнього і взагалі бажання цього майбутнього. Це така апатія, немає сил, немає мотивації, нерозуміння, куди рухатися, що для вас важливо. Виникає досить серйозна тривога. Буває, що немає розуміння, від чого ця тривога. Буває розуміння, що це може бути тривога перед відчуттям смертності, що я чогось не встигаю, не встигаю щось важливе, але я не знаю, наскільки це для мене важливо, тому що дуже багато цінностей нав'язані нам суспільством, родиною. Тобто наша ще задача – це визначити певні наші цілі та цінності, і чим цілі та цінності відрізняються від сенсу. Сенс – це таке більш велике поняття, воно більш філософське, і воно більше відповідає на питання, для чого я живу, у чому сенс мого життя. Тоді як цілі відповідають на те, що чого я хочу досягти, це певні кроки, які проявляються через сенс і які проявляються через цінності. Тобто ми базуємося на сенсі, на цінностях і далі переходимо до певних дій через наші цілі. А цінності – це те, що для мене важливо. Тобто, що, ну, наприклад, які бувають цінності? Це буває цінність здоров'я, цінність самореалізації, цінність створення чогось нового, цінність стати відомим, знаменитим, цінність якихось фінансових моментів, цінність сім'ї, дітей і так далі. Тобто у кожного з нас будуть якісь свої цінності. І проблема виникає тоді, коли ми самі не дослідили свої цінності, ми течемо так от по затечії річки, пливемо. Ми не задумувались, не замислювались над тим, а які мої цінності. І тоді я б справді тут пропонувала людям, якщо вас зацікавила ця тема щодо своїх цінностей, то знайти колесо балансу, воно так і називається в інтернеті, і подивитися сфери життя, їх 8, і прописати ваші цінності, які вам здаються для вас важливі, саме в цих сферах. Ну, наприклад, якщо ми беремо здоров'я, то наскільки вам важливо там слідкувати за харчуванням, займатися спортом, ну, тобто прописати більш детально це для себе і наскільки воно є для вас важливішим, наприклад, ніж якісь інші ваші цінності, і подивитися на те, Чи справді ви відповідаєте в своєму житті тому, що є для вас важливим, тому що ми можемо вважати, що це дійсно важливе, наприклад, створення сім'ї, але працювати 24/7 і страждати від того, що цієї сім'ї немає, що ви не живете так, як за вашими цінностями, за вашим сенсом в тому числі. Або навпаки, вам можуть прививати, що важлива сім'я, і насправді, а ви працюєте знову ж таки багато, 24/7 умовно, і вам класно, і вам окей, але ви можете інколи замислюватися, а чи правильно це чи ні. І тут немає правильно, тут є, що для вас важливо, тому що вже зараз, знаєте, це розуміння мені хочеться вам дати, що всі шаблони, за якими ми живемо, колись вони були кимось створені. Колись було створено так, природою в тому числі, що, наприклад, було важливо народжувати дітей. Зараз ми починаємо вже замислюватися і думати, а чи хочу я особисто народжувати дітей, чи хочу я взагалі створювати, наприклад, сім'ю. Коли раніше у нас не було таких запитань до себе, до суспільства, ми просто, більшість людей все одно це просто робили і не задавалися цими питаннями. І зараз якось все більше і більше в нас відбувається якесь певне переосмислення тих традицій, які колись були, і тих якихось моментів, які були раніше важливими, актуальними. Тобто зараз ми можемо все це приміряти на себе. І головний виклик життя, можливо, в тому, щоб шукати і знаходити сенс у світі, в якому немає гарантій. Тому що, справді, нам дуже хотілося б, щоб Всесвіт погладив нас по голівці за те, що ми такі класні і такі молодці, і так стараємося. Але, на жаль, немає в цьому гарантії, що те, що ми зараз обираємо, що воно для нас потім не зміниться, і що наш сенс, який зараз ми визначаємо, що він не зміниться. І зміни – це нормально, це частина нашого життя. І те, що може дати, по суті, вам в тому числі психолог, психотерапевт, це розуміння того, що наше життя змінюється, як ми можемо себе підтримати, які ми можемо знаходити опори для себе. Тобто так важливо шукати те, що для вас зараз є актуальним, що для вас зараз працює, що зараз вас підтримує і допомагає. Це те, що Не чекати, поки цей сенс спуститься на вас, а діяти, а пізнавати світ, а спілкуватися з людьми, а дізнаватися, що у цих людей є того, можливо, що вам відгукнеться, що для вас може бути важливим. І не з категорії, що я це хочу, тому що це є у когось, чи що для когось це працює, а приміряти це, як це буде для вас і наскільки це буде актуальним і працювати саме для вас. Звичайно, психолог, психотерапевт буде повертати вас в свободу <laughs> і відповідальність. Ці теми дуже сильно пов'язані між собою. Хто не дивився мій ролик, моє відео про цю тему, обов'язково подивіться, і ви зрозумієте, чому ці теми так між собою пов'язані, тому що свобода і відповідальність нам допомагають брати своє життя в свої руки, а не чекати, поки хтось дасть нам цей сенс і за нас щось вирішив. І, звичайно, це зосередження на тут і зараз. Тобто, що саме відбувається зараз в вашому житті, які маленькі кроки можна зробити до своїх цінностей зараз, якою хотіли б ви бути людиною, що вам відгукується в інших людях, яким ви б хотіли, наприклад, бути партнером, яким ви б хотіли бути людиною в своїй кар'єрі, по відношенню до себе, до свого здоров'я. Ялом визначає, що одним з найефективніших способів знайти сенс є те, щоб допомагати іншим людям, в тому, щоб альтруїстично щось віддавати. І знову ж таки я хочу підкреслити, що не від того, що у вас чогось мало, а від надлишку того, що у вас є. Тобто ділитися чимось, що для вас важливим і що є для вас важливим. Були дослідження людей, які хворіли на якісь дуже страшні складні захворювання, і коли вони допомагали іншим людям, які також хворіли, вони віднаходили більше сенсу в своєму житті, вони були більш задоволені своїм життям та наповнені. І цікаво, що саме в значимих якихось стосунках ми також можемо для себе віднаходити цей сенс, так само, як я вам наводила приклад про Ігоря Козловського, Віктора Франкла, Єву Егер, які саме підтримувалися цими стосунками. Також Ялом виділяє це саморозвиток, самоактуалізація і самопізнання себе. Це гедонізм, коли ми вміємо насолоджуватися життям І щось від нього отримувати, а не тільки віддавати. Це творчість і самоідентифікація з групою людей, тобто коли ми долучаємося до чогось більшого. Для виконання свого призначення людина має то діяти, то віддаватися зачаруванню пережитого. Відчувати радість теж може бути обов'язком людини. В цьому сенсі можна звинуватити у зневажливому ставленні до своїх обов'язків людину, яка, сидячи в трамваї, має можливість насолоджуватися красою заходу сонця або вдихати пахощі квітучих акацій, а замість цього продовжує, не відриваючись, читати газету. Віктор Франкл. Я хочу вам подякувати за те, що ви подивились це відео. Я сподіваюся, що щось вам відгукнеться з того, що я сказала. І на цьому я закінчую поки що свою серію екзистенційних відео. Я хочу далі знімати трошки ще в інших форматах і на інші теми. Я сподіваюся, що це теж буде цікаво для вас. Буду вдячна за зворотній зв'язок, що відгукнулося, чого, можливо, ви б хотіли побачити на моєму каналі. І до нових зустрічей! Бережіть себе!